Якби цифри. Те, що отримують громадські організації в Україні від донорів, це 3% від тих грантів, які отримає вся держава Україна. Тобто 97% грантів отримує наш уряд. І це на різні програми. Різноманітні, просто ми їх навіть не уявляємо, що вони є, і що це вони фінансуються від закордонних донорів. Тобто, якщо там є весь час там один, якби була популярна така тема про грантоїдів, то грантоїди – це в нас якраз наш уряд. І як вони використовують ці гроші. А от те, що от ваше опитування, Тарасе, на Хрещатику, що дійсно практично ніхто не знає про громадські організації, тому що в нас немає традиції працювати в громадських організаціях. В Британії, наприклад, де ми були от в цьому році недавно, тут є присутні, то там громадської організації, якщо вона <clears throat> хоче молодь виховати одного молодого волонтера, там це 14, 15, 16 років, то уряд Британії дає 1000 фунтів стерлінгів на те, щоб вони навчили, розказали, що таке волонтерство, навчили цьому і, так сказати, приобщили молоду людину до волонтерства. Потім ця людина вже по житті, вона весь час бере участь в якимось справах волонтерських, чи благодійних, чи громадських організаціях, бо в нас там були питання такі, а як ви от нам розказували, що ми залучаємо волонтерів, багато в яких проєктах. Вони кажуть, а як ви, чим ви мотивуєте волонтерів? Там, і вони кажуть, у нас волонтери, в основному потім вже це багато пенсіонерів. Вони кажуть, як ви пенсіонерів мотивуєте? А ніяк. Вони виховані в такому дусі, вони вже розуміють, що це потрібно суспільству, і з іншого боку, це для них потрібно, для цих людей, бо вони хочуть вести активну громадську, ну, якби активне життя, вони хочуть спілкуватися, а гроші їм абсолютно за це не потрібно, бо вони отримують інші стимули. Тому, перш за все, нам треба виховувати якби, наше суспільство, щоб воно розуміло, що це таке. А для того, щоб воно розуміло, що таке громадська організація, що таке волонтерство, дійсно нам треба бути відкритими і підзвітними, і весь час говорити про свою діяльність. Тоді нас більше узнають.
Дякую. І в нас залишається небагато часу. Я